На яке побачення ти прийшла? А ну вийшов якийсь треш. Позвали Домінікану. Позаду йде він, і повітря за тобою ковтає. Всім привіт! З вами Олена і наша постійна рубрика. Яка рубрика? Блін, забыла. Ага, парфумерний експерт HelloHelen. Сьогодні дуже пікантна тема. Е, краще я не те, що буду розказувати, я буду показувати. В общем, оця тема. Е, вибачте. Всі пробують і ніхто не бере. З якого перепугу? Так буває, коли твій парфюм говорить за тебе не те, що треба. Він транслює твою сущність і наміри не так, як це необхідно саме тобі. І тому виникають отакі от моменти, коли ти вроді би і готова вже заміж, та всі пробують, і ніхто не бере. Прийшла ти така на побачення в кольорах детской неожиданности, і тут надушилася строгим діловим парфумом Incognito. Ділова структурна, все про бізнес, про діла і... На яке побачення ти прийшла? Це дуже серйозний вопрос. На яке побачення ти прийшла? Стайл на побачення is окей, та не забудь взяти із собою парфум нареченої свіжою полуницею, пачулі, бергамотом, розою і перцем. Омріяна робота майже в кармані, а ну вийшов якийсь треш. Позвали Домінікану, а пішла на роботу. А все чому? Одягнулася не так, і руководитель сказав, ну це ж ви будете ще мені дисципліну розла- розлагати, у мене ж тут куча хлопців працює. Надушилася ароматом Sexy Lady in Paris, аромат прийняття себе та своєї сексуальності, парфум дорогої ніжньої жіночої білизни замість ділового і структурного guilty pleasure, де ти на скорості свого мишлення, на піки своїх можливостей, у тебе весь світ крутиться навколо пальця, і ти готова працювати. Дівчата, ну давайте зробимо так, щоб нас приймали, як ми цього хочемо. Прийшла на паті, щоб усі були афігуваті. Як має пройти твій тусейшн? І так, розборчик. чотирнадцята формула. Йдеш ти, позаду йде він, і повітря за тобою ковтає. Pretty woman, парфюмчик, за який хочеться віддати бюджет маленької країни. Ягідний фруктовий елексир із шикарною черешнею.
Three Sisters in Marseille Relationship. Дівушка стала жінкою, до якої ще дорости та потрібно. Яркий relationship із гарантованою стійкістю відносин. А тепер добре запам'ятай, знаєш парфумерний етикет, відправляєш правильні сигнали і отримуєш від цього світу все, що він тобі винен. З вами була Оленка із HelloHelen з парфумерного етикету.